Вітаю вас всіх сьогодні на цей е, святочний день і е, хочемо, щоб ви е, гарно е, почули наш концерт. Е, рідна школа то також як матір, е, матір, матір науки і української мови.
Навчила дітей, як по світі, по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу. На цілу планету, на всі покоління віки.
Де сестрички рукавичка і моя нова скарбничка.
Де комп'ютерна дискета, де за прогайну газета? Хто казав кому коли, як маму відповіли.
І адреси, вісім вісім сенсації з преси, цілі модні кольори, телефонні номери.
Як робити, як питати, пробачати, їсти, спати, торт пекти, прати плями, знають мами тільки мами. Оце той скаже тата, люди вас, вас дати свята. Хто розкаже мені казку, хто щедріше всіх на ласку, ти, матусю, наймиліша, в цілому світі найрідніша.
Даруй, матінко Боже, і життя, <clears throat> і життя твоє довге миле, козана дитина пригожа, додає же їм сили. Хай ніколи не вчуся, нема горя не знає, поможе їй благаю, преподобне благаю.
Любов наша до неї завжди світла і чиста, молю серцем і душею, бо будь пречиста. Побажаємо вам сто років жити, без горя, сліз і без журби. Хай вам буде щастя, здоров'я, на многая літа і, і назавжди.
У травні, коли природа мати виряджає свою доню землю у пишному вбранні весняних квітів у дорогу життя, праці і радості, люди висловлюють подяку материнській турботі і відзначають День Матері. У всіх народів, у всі віки жінка-мати була охоронницею та добрим ангелом домашнього затишку. Її називали берегинею. Зміст цього слова ми вкладаємо в усе, що супроводжує нас від народження впродовж усього життя. Рідний дім, батьківський поріг, родина, мамина пісня і мамина молитва.
Дивлюся у теплі ненчині очі, в яких, здається, освічує вся блакить рідної землі, і запитую, а що означає берегиня? Берегиня – це наша оселя. Усе, що в ній є, що ми нажили, що приберегли від своїх батьків та дідусів, чим збагатилися і освятились – хатнім пожитком, дітьми, піснею, злагодою чи суперечкою, добрим словом, спогадом у цій хаті. Все це і є берегиня.
Ночами сняться зорі голубі, і мати на причілку біля хати. За все, що маю, дякую тобі. За все, що маю і що буду мати. Немов пилину світ мене крутив, любив я мрію і мету високу. Прости мене, що важко землі. Лишив тебе старість вироку.
Чомусь в житті я не запам'ятала, як ти мене в колисці колихала, як колискову наді мною співала, що ти, як пташка, наді мною щебетала. Але я пам'ятаю твої гіркі сльози, коли до нас, малих, якісь загрози раптово у дитинстві виникали, і ти очей ночами не стуляла. Швидко якось ми повиростали, і для тебе дітьми зостались. В образі матері й бабусі осягаємо розумом мальовничу Україну, розкішний вінок з барвінку, з її милозвучною мовою, задушевною піснею, чарівною вишивкою. Усім тим, хто сьогодні в далекій країні, і всім тим, хто з нами, нашим матусям і бабусям, бажаємо в житті побільше сонця, ладу, сміху. Живіть щасливо нам усім на утіху. Многая літа!
Посилайте дітей ваших до нашої школи. Ми будемо мати е, двадцять п'ятого травня і першого червня вписи до нашої школи. Запишу, записуйтеся на, до нас на другий поверх в кімнаті два нуль два п'ять е, до нашої рідної школи, до садочок Монтесорі або до курсу українознавства. Вітаю вас всіх сьогодні.